До того, як почати навчати дитину читати, важливо в неї розвивати фонематичний слух. А як це правильно зробити, розкаже вам логопед Анна Берестова, адже вона розробила чудовий та корисний вебінар для батьків на цю тему. Ми з Єсенією вже почали займатися і маємо певні успіхи. Навчання відбувається через гру, і це головне в дошкільному віці. Всі вправи від Анни Берестової продумані, цікаві та веселі. Єсенія отримала колосальне задоволення і навіть не хотіла закінчувати заняття. Розвивайте не тільки слухове сприймання, але й мовлення, відчуття ритму та такту, тактильні відчуття та кистьовий праксис. Займаючись за порадами логопеда, ваша дитина навчиться уважно вас слухати і чути, розвиватиме пам'ять і концентрацію, швидше засвоюватиме нові слова, а в школі не матиме проблем з читанням та письмом.